Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в селі Стрижавка, що під Вінницею, де будемо на практиці обговорювати наступні питання. Питання номер один – це що робити з рослинними залишками, а також з плодами яблук, груш або інших, інших плодів, які гниють на землі. Так, друге питання – як правильно побудувати компостну яму або купу і які саме рослинні рештки можна використовувати для цього, які не можна. І останнім питанням буде, які препарати рекомендують для дезінфекції рослинних залишків, а також для пришвидшення їх перегнивання, щоб їх далі на наступний сезон можна було використовувати в якості органічних добрив. Процес розкладання рослинних решток складається з двох таких понять – мінералізації і гуміфікації рослинних решток. В результаті мінералізації рослинних решток вивільняються сполуки азоту, фосфору, калію і інших мікроелементів. Також виділяється вуглекислий газ. В результаті гуміфікації під дією корисних організмів покращується стан ґрунту, а також підтримується його гумусний родючий шар. Тобто для покращення ґрунтів, врожайності культур ми повинні використовувати органічні добрива. В якості органічних добрив ми можемо використовувати або органіку після компостування, можемо використовувати перегній, курячий послід. Окремо ще я хотів сказати за курячий послід рідкий. Його, в принципі, не бажано використовувати, тому що він має в собі, має в собі насіння бур'янів, збудників хвороб, гельмінтів. А також, якщо ми перенасичимо курячим послідом наш ґрунт, тому що азот, який знаходиться в курячому посліді, в більшому випадку знаходиться у вигляді сечової кислоти, і вона негативно впливає на ріст і розвиток наших рослин. Плюс накопичуються в ґрунті нітрати, і вони також накопичуються в плодах. Якщо його зберігати, то азот, який знаходиться в курячому посліді, він вивітрюється, і ефективність таких добрив знижується. Якщо, наприклад, використовувати для компостування каліфорнійських черв'яків, так, або дощових черв'яків, по-перше, вони переробляють вже майже готовий компост. Тобто скосити траву, використовувати рослинні рештки рослин ми можемо, проте на переробку саме таких відходів, або, наприклад, гнилих яблук чи груш, їм знадобиться більше часу. І взагалі вони витрачають на такий процес від пів року до року. Бактерії ж переробляють такі відходи десь приблизно за півтори, за півтора місяці до трьох місяців. За сорок п'ять діб насіння бур'янів вони втрачають свою ефективність, патогени також зникають, пропадають.
І коли ми вже будемо використовувати компостну цю нашу органічну масу для підживлення наших рослин, вона буде екологічно чиста і ваш врожай також буде без домішок хімічних сполук. Настала пора збору врожаю. На нашій ділянці вже вибрали картоплю, вибрали моркву, там ще трошки бурячків росте, баштанні культури також зібрали. І виникає таке питання, що робити з рослинними залишками, зі скошеною травою. Тут вона у нас вже підсихає, і тут у нас є і лушпиння від кукурудзи, плоди, гнилі яблука, де розвиваються грибки різні, інфекція. Як можна ці рослинні залишки використовувати на наступний рік в якості цінного органічного добрива? Тому що наразі в, в Україні тваринницьких ферм мало, худобу мало хто тримає, перегній, так звану органіку, мало хто вносить. А це, по-перше, їжа для корисних бактерій, які знаходяться у нас в ґрунті, котрі, переробляючи в результаті своєї життєдіяльності, переробляючи цю органіку, створюють так званий корисний шар землі, тобто родючий гумус. Тобто, щоб правильно підготувати ці рослинні рештки, що, що для цього потрібно, як, як саме їх потрібно закладати, які вони повинні бути, ми зараз про це будемо окремо балакати і показувати вам, щоб ви знали, як це робити правильно. Які рослинні рештки можна закладати в яму для компостування, а які не бажано. Тож, перше, що ми почнемо, що можна закладати. В компостну яму або купу можна закладати подрібнену траву, сухе листя, залишки рослин, плоди, які гниють на дереві, або, наприклад, пошкоджені шкідниками, хворобами чи валяються на землі. Можна кидати папір туалетний, можна кидати залишки чаю і, інші, і іншу органіку. Що не бажано додавати в компостну яму, це, наприклад, гуму, пластик не бажано додавати, не бажано додавати металеві якісь предмети, не бажано також додавати воду з пральних машин, тому що вони містять хімічні елементи. Не можна додавати воду після того, як ви миєте посуд, тому що миючі засоби також містять різні хімічні фосфати, які будуть негативно впливати на якість компосту, і в результаті ефективність їх роботи буде знижена майже нулю. Тож далі ми поговоримо, як правильно побудувати компостну яму, де вона повинна бути, який вона взагалі має, повинна мати вигляд, а також, якщо ви не бажаєте, ну, не маєте на у себе на участку, де можна зробити компостну яму, що нам пропонує Так звана мережа інтернет для вирішення таких питань. Спочатку для побудови компостної ями або купи, або як її ще в народі називають гноївкою, потрібно вибрати правильне місце. По-перше, воно десь повинно бути у закутку, щоб була полутінь, тому що в результаті сонячних променів, прямих сонячних променів, ваша компостна яма, органічні ці відходи, купа, вона буде пересихати, і в результаті цього буде подовжуватися термін приготування органіки. Також компостна яма повинна була, повинна бути розміщена в, на далекій, так, так сказати, відстані від колодязів, тобто від водних джерел. Тобто ми вибрали ось таку діляночку, вона знаходиться якраз у закутку, в теплиці. Тобто, якщо ми будемо використовувати теплицю, буде і відповідно доступ до теплиці, будемо завантажувати нашу органіку. І поруч знаходиться ділянка, де ми також будемо на наступний рік використовувати наше добриво. Тобто діляночку ми вибрали, тепер що, що потрібно для побудови безпосередньо ями. Спочатку потрібно викопати яму, але ж всі думають, що це потрібно копати там десь метр в глибину. Ні, для цього достатньо зняти верхній шар ґрунту приблизно на тридцять сантиметрів, це десь плюс-мінус штик лопати. На дно потрібно покласти подрібнені гілки або, наприклад, бадилля з кукурузи, не потрібно, щоб воно використовувалось в якості дренажу. Якийсь матеріал устилати, плівку не бажано, тому що будуть, тому що це буде негативно впливати на якість нашого компосту. Коли ми таку діляночку вибрали, ямочку невеличку викопали сантиметрів на тридцять, ще повторюю, на штик лопати, потрібно якось її огородити. Що можна використовувати для огорожі наші, нашої компостної ями? Ми, по-перше, поки що використовувати не будемо, бо в нас не дуже багато рослинних залишків. Потім вже в результаті, коли ми будемо сюди додавати нову органіку, ми будемо поступово нарощувати наші е, стінки. Е, тобто для, для стінок можна використовувати або балки. Краще для цього брати, наприклад, сосну, вона довше всього прослужить. Не бажано брати пофарбовані якісь старі балки, наприклад, там з якоїсь будівлі, тому що це також буде негативно впливати. Випаровування, краска, Бог знає ще там чим її обробляли. Можна також використовувати шифер в себе на ділянці. Я використовував саме для цього шиферні листи. Також можна використовувати сітку металеву.
Якщо ви будете використовувати пластик якийсь, бажано робити в цьому пластику отвори, щоб е, до компостної ями, до бактерій е, було достатньо доступу повітря, бо без повітря процеси компостування, так званої деструкції, йти е, не будуть. В процесі закладання компосту закладають шарами десь по тридцять-п'ятдесят сантиметрів, щоб ви могли її поступово додавати. Е, також бажано так зробити бортики, щоб нижня балочка, її можна було дістати, бо компост, готовий компост в нас буде саме в нижній частині. Тобто нижню частину ми виймаємо, використовуємо на, на город, а зверху накладуємо, додаємо нову частину органіки. Ось от таким чином можна побудувати компостну яму. Також е, мережа інтернет, що пропонує для цього. Продаються спеціальні поліетиленові мішки, які вже мають отвори, а також є пластикові так звані контейнери, е, компостери, які вже готові до завантаження органічних решток. Також бажано, якщо ви робите компостну яму з балок, щоб у вас було е, два таких невеличких відсіки десь е, розміром е, метр на метр п'ятдесят. Ящичок у нас буде для відходів, які будуть компостуватися. Другий ящичок, он тут він у нас буде вже для готового компосту, де ми його будемо зберігати для використання на наступний рік. Коли ми вибрали ділянку, побудували нашу компостну яму, зробили бортики, настав час вибрати, які саме препарати, біопрепарати або хімічної, з хімічною складовою взагалі використовують для пришвидшення перегнивання рослинних залишків. На сьогодні існують дуже багато препаратів, всі вони, в принципі, мають однакову складову. Це бактерії, молочно-кислі бактерії з різних родів, грибів і та таке інше. Я буду використовувати препарат під назвою Комплезім, комплезим компост від компанії «Ензим». До цього, в склад цього препарату входять корисні бактерії із роду бацилюс, із роду бацилюс, тобто вони будуть пришвидшити перегнивання рослинних решток, будуть дезінфікувати ці рослинні залишки, тому що можуть залишатися збудники різних хвороб. Так. Стосовно інших препаратів, які використовуються. Наприклад, використовуються ще такі препарати, як аміачна селітра, це азотне добриво, хоча наразі ціна азотних добрив дуже підвищилась, і використовувати аміачну селітру я б не радив, тому що краще її використати для підживлення наших рослин вже весною. Це друге. І третє, що ще використовують так звані ефективні мікроорганізми під назвою Байкал. Там у них дуже здорова лінійка. Проте, що хотілося б сказати саме за Байкал. В інтернеті дуже багато про нього пишуть. Проте, якщо почитати його безпосередньо склад, там написано в загальному: молочнокислі бактерії, корисні мікроорганізми, азотфіксуючі бактерії і, і все. А конкретно, які саме бактерії, з яких родів, в якій кількості туди входять, не пишуть. Пишуть, що тільки входить вісімдесят штамів якихось бактерій, грибів, а що саме невідомо. Я не хочу сказати, що Байкал неефективний, проте, якщо людина купляє препарат, вона має знати, що знаходиться в е, всередині, всередині цього препарату. Окрім е, комплезиму К для компостування, я також буду використовувати мікробно-ферментний комплекс е, целюлат. Е, в першу чергу, що тут зазначено на упаковці, що це біодеструктор органічних решток. Його здебільшого використовують для розкладання рослинних решток на полях, так, фермери. Проте ми також його будемо додавати, і пізніше я розкажу, для чого саме. Тепер я хочу вам продемонструвати, як використовувати комплезим К для пришвидшення перегнивання рослинних залишків, як приготувати робочий розчин, як обробляти, з якою періодичністю та які е, існують особливості, е, можна сказати так, за, за доглядом за нашою компостною е, купою, щоб вона е, ефективно використовувалась е, бактеріями. По-перше, стосовно складу, що я хотів сказати, ось на, на упаковці у нас зазначено, що склад штами мікроорганізмів роду бацилюс, а також зазначений е, титр, термін зберігання, температура, е, завод-виробник Д П «Ензим». Тобто все зазначено, е, також є використання, дози, приготування робочого розчину, зазначені на цій е, упаковці. Для приготування робочого розчину ми будемо використовувати для першої обробки двадцять-двадцять п'ять грамів препарату Комплезим на відро води. Відро води в нас вистачить для обробки одного метру кубічної, одного метру кубічних відходів. Проте в нас тут менше відходів, ми просто е, будемо поливати, можемо ще знайдемо, додамо сюди відходів е, органічних. Е, Також до цього розчину ми будемо додавати наступний препарат, називається е, целюлат.
Целюлат. До складу целюладу також входить гриби роду триходерма, якщо я не помиляюсь, їх тут три штами, котрі будуть пришвидшувати розкладання целюлози, геміцелюлози, а бацилюс буде для пришвидшення розкладання лігніну. Тобто це основні складові рослинних стінок клітин, тобто їх оболонок. І щоб вони ефективно розкладались, дезінфікувались, також елементи живлення, котрі знаходяться в рослинах, вони не вивітрювались кудись у повітря і не йшли в землю, а накопичувались в компості. І після деструкції цими бактеріями всі елементи живлення вже будуть засвоюватись наступною культурою. Тепер вже перейдемо безпосередньо до приготування робочого розчину. Відкриваємо наш препарат. Маю упаковочку зіп, тобто якщо ви його весь не використаєте, бо тут у нас кілограм, його герметично закриваєте, ставите в, в прохолодне місце. Температура тут зазначена, щоб не попадали прямі сонячні промені, і він буде зберігатися в нас ще три роки з дати виготовлення, котра також вказана на етикетці, поряд з номером партії. Ми беремо столову ложку. Якщо це у нас буде порошочок, це у нас нам треба буде додати десь одну столову ложку, можна з гіркою, у нашу баночку для приготування маточного розчину, щоб воно ефективно розчинилось. Бо це у нас порошок, а то у нас буде рідина. Препарат бажано помішувати на протязі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, періодично помішуючи, щоб він ефективно розчинявся. Також сюди ми додаємо целюлат, відкриваємо і його. І його ми повинні додати на десять літрів води двадцять, приблизно двадцять сорок мілілітрів. Це приблизно дві столових ложки. Якщо трошки додамо більше, то нічого страшного. Додали, закрили. Також ставимо його в прохолодне місце, і він буде зберігатися далі. Помішуємо на протязі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, щоб препарат ефективно розчинився. І виливаємо, виливаємо вже у відро для приготування робочого розчину. Тож тепер ми сюди додамо десять літрів води і цими десятьма літрами за допомогою лійки, або можна використовувати ранцевий оприскувач, будемо виробляти наші відходи органічних залишків.
Тепер ми виливаємо наш комплексний мікробно-ферментний препарат в лійку. В лійці у нас, я нагадую, десять літрів води. Також помішуючи, будемо обробляти наші рослинні залишки. Я нагадую, що а, краще закладати рослинні залишки рослин пошарово, приблизно це тридцять-п'ятдесят сантиметрів, і кожен е, цей слой ми будемо обробляти нашим а, препаратом. Е, також бажано додавати в компостну яму або е, землі, або перегною. Це також буде додаткова їжа для наших корисних мікроорганізмів. Е, коли ми вже обробили повністю нашу компостну яму, її бажано накрити або у нас є спеціальна чорна плівка, або можна накрити землею, або якимось бадиллям, листям зеленим, щоб, щоб там в результаті діяльності бактерій підтримувалась температура відповідна, щоб якісь свійські коти, собаки або, можливо, птахи не розносили наші рослинні залишки. Якщо у вас буде вже побудований ящик, компостну яму можна буде накривати безпосередньо кришкою зверху. Ми будемо використовувати для цього саме чорну плівку. Ось таким чином, за допомогою лієчки, ми рівномірно поливаємо наші рослинні залишки. Десь через дві недільки, тобто через десять-чотирнадцять днів, процедуру е, внесення бактерій потрібно буде е, поновити, зробити ще раз, в нормі вже меншій, тобто використовуємо десять грам препарату комплезим компост, а також п'ятнадцять-двадцять мілілітрів препарату целюлат. Через дві недільки обробимо ще раз і е, також в результаті цього внесення препаратів ми також і зволожимо нашу компостну е, купу. Що хотілося також, також додати стосовно вологості компостної е, купи. Вологість е, ми повинні підтримувати на рівні шістдесяти десь е, відсотків. Е, Якщо використовують дощових черв'яків або каліфорнійських, там вологість повинні, повинні ми вже підтримувати на рівні сімдесяти-сімдесяти п'яти відсотків. До речі, каліфорнійські черв'яки родом з Каліфорнії, і потрібно підтримати відповідну температуру, щоб вони зимували. Тобто потрібно мати такий невеличкий розплідник дощових черв'яків, що в принципі дуже затратно. І попередньо, щоб запустити дощових черв'яків в компостну яму, компостна купа повинна доволі сильно прогрітися, і в результаті чого будуть насіння бур'янів будуть втрачати свою ефективність. Тобто можна сказати, що каліфорнійські черв'яки або дощові, вони не вбивають збудників різних хвороб.
Ось уже якраз у нас тут компостуються наші рослинні залишки. Просто прикрив е, травою іншою і кукурузинням. І що ось ми бачимо? Купа вже зволожена, ми її зволожили, щоб бактерії працювали, і процес уже, процес уже йде, компостування. Тобто ми отут, біля нашої теплички, будемо отримувати майже безкоштовне дорогоцінне органічне добриво, а саме біогумус, компост.